Привіт! Ти на каналі Оня. Це друга частина про мої розлади. Ось підсказка на першу частину про межовий розлад особистості. Але сьогодні в цьому відео ми будемо говорити про розлад харчової поведінки, скорочено ер ха пе, популярно також як ер пе пе. Це тема, про яку часто мовчать, або сміються, або романтизують. Але насправді це дуже великий біль, це залежність і це мовчазне самознищення. Якщо ця тема тобі болить, то залишайся не один, не одна з такою проблемою. Що таке ер ха пе? Розлади харчової поведінки – це психічні захворювання, які проявляються порушенням ставлення до їжі, тіла і себе. Це не просто хочу схуднути чи люблю поїсти вночі. Це коли ти не можеш нічого робити, крім як думати про їжу, калорії, тіло і вагу. Найпоширеніші форми ер ха пе: анорексія, нав'язливе схуднення або сильний страх набрати вагу, булімія, переїдання з подальшим викликом блювання або очищення, компульсивне переїдання, регулярні епізоди втрати контролю над їжею, орторексія, обсесивне бажання чистої їжі. Це навіть, я скажу, не зовсім про їжу, це про біль, самоконтроль і неприйняття себе. Симптоми та перші ознаки. Ніхто не прокидається одразу з анорексією чи булімією. Це довгий і важкий процес. Ознаки, які часто не помічають. Постійна зайнятість думками про їжу, тіло, калорії, відчуття провини після їжі, ховання їжі або прийом їжі наодинці, заняття часті тренування, маніпуляції з їжею, різати, рухати, але не їсти, втрата або набір ваги, менструації, енергії, самооцінка дорівнює вага, або як я сьогодні виглядаю. Це Аня, яка монтує це відео. Я тільки що дивилась відео на тему е, самодіагностики в плані розладів, але знаєте, що в мене ці всі розлади два, е, точніше, є справочка від психіатра. Це не страшно, таке буває, але головне, що я лікую, що я зараз в ремісії і не хочу, щоб ви самодіагностувались, само... самодіагностували, ви зрозуміли, тому що це неправильно. Це дуже зараз поширено в інтернеті, але Про розлади треба говорити, але знайте, що навіть якщо ви помічаєте у себе якісь риси, то звертайтесь до психіатра, до психологів, але не самодіагностуйте і не говоріть, що от в мене цей розлад, тому що я подивилась це відео. Ні. Це так не працює. Тому дякую за розуміння. Гарного перегляду. Як він виглядає зсередини? Це коли ти стоїш перед холодильником, плачеш і розумієш, їсти чи знову бути сильною. Це коли цифра на вагах вирішує, чи маєш ти мати щастя сьогодні. Це коли в твоїй голові немає місця для друзів, щастя, мрій, життя взагалі, а тільки їжа. Це залежність, але не від речовини, а від самоконтролю. Чому це стається? Причин насправді дуже багато, і у кожного вони різні. Тиск соцмереж і стандартів краси, травма, булінг, знецінення, потреба у контролі, коли все інше просто хаос, дитячі травми, наприклад, контроль батьків, критика тіла, генетична біологічна вразливість. Ер Х П – це не каприз і не мода, це спосіб виживання, але він руйнує. Допомога і шлях до відновлення. Багато хто говорить, що від Ер Х П неможливо одужати до кінця, але я вважаю, що все-таки можна і як мінімум піти в довгу ремісію. Тому є такі методи допомоги, як психотерапія, особливо ка пе те або спеціалізована для ер ха пе, дієтолог, нутриціолог, який працює саме з ер ха пе, групи підтримки, медикаментозна терапія, яка є супутня депресії і тривоги. Також в мене є ось підсказка на відео е, про те, як полюбити себе, про бодипозитив. Е, можете глянути, якщо для вас це дуже складно. Важлива ремарочка. Одужання в плані ер ха пе – це не просто набрати обратну вагу, чи просто набрати вагу. Це навчитися жити без постійної війни з самим собою. Якщо ти помітив якісь ознаки, характеристики або просто знаєш, що живеш в цьому, я хочу сказати, що ти не зламаний, ти не слабкий, слабка, і твоє тіло не твій ворог. Ти вартий любові в будь-якому випадку, не дивлячись на цифри на вагах. Одужання – це не про те, щоб стати ідеальним, це про те, щоб бути живим. На цьому я закінчую. З любов'ю, Оня.